Парк Північний в Тернівському районі перетворився на наукову лабораторію. Тут свої експозиції з точних і природничих наук представляли криворізькі гімназії номер сорок вісім, п'ятдесят, сімдесят вісім, індустріальний фаховий коледж К Н У і Тернівський ліцей.
Сама головна мета наша не просто об'єднати науковців, здобувачів освіти, а показати популяризацію предметів. І це предмети фізика, хімія, математика, література.
Величезні пінні бульбашки, фотосесії, наукові досліди і вікторини. Вся ця святкова гамірна атмосфера дітям до вподоби.
Мені дуже подобається цей захід, тому що ми можемо продемонструвати себе, ми можемо щось тут понаготувати, зробити різні досліди, експерименти. Це дуже круто, багато знайомств.
Такий захід досить актуальний в наш час, тому що в наш час, на жаль, не вистачає спілкування з однолітками та вчителями. Було б, якщо було б офлайн навчання, я вважаю, що було б набагато легше, і інформація так легше сприяється.
Ще одна локація наукового пікніка в Тернівському районі – Криворізький ліцей «Джерело».
Сьогодні ми маємо змогу з вами подивитися, і на що здатні наші діти-науковці, побачити це на власні очі і власноруч поспілкуватися і власноруч прийняти участь в цих дослідах. Тож спілкуйтеся, ми українці, ми того варті. Наші хлопці бережуть наші кордони сьогодні, і дай Бог їм здоров'я і вдачі, щоб вони найскоріше перемогли ворога, а ми зажили мирним, яскравим, українським, чистим українським життям.
Разом із школярами участь у науковому пікніку беруть студенти Донецького державного університету внутрішніх справ.
В програмі буде дев'ять локацій, і наші діти зможуть ознайомитися з творчими презентаціями цих локацій, наукових локацій. Я дуже вважаю, що сьогодні нашим дітям сподобається цей день, і вони запам'ятають, тому що у нас різні предмети вони побачать: і фізика, і хімія, і екологія, і економіка, інтегровані курси.
Не дивлячись на усі проблеми, які відбуваються навколо, життя продовжується, і ми можемо зібратися знову.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.